Це, що я прибрала з B P F у будинку підписника. Варильна поверхня була вся брудна, нанесла B P F, потерла, змила і ось так чисто. Шафа на вулиці, я була шокована, коли побачила, як бруд стікає. Лукас потер, сполоснув і погляньте на різницю між цими дверима. Бік шафи був у мастилі, ми повторили той самий процес, і він став білим. На складніші забруднення я використовую чистий B P F для ідеального результату. Пральна машина теж була вся брудна, нанесли B P F, потерли. Дивіться, як бруд спливає. І тут вже видно, як машина стала біленькою. Тепер він пообіцяв мені, що поставить сюди чохол. Найкраще те, що B P F видаляє жир з М Д F без пошкоджень. І навіть з плитки біля плити. Сходить дуже легко. Тут була пляма, яку він вважав незмивною, але коли я потерла, все зійшло. Заодно я привела в порядок весь холодильник, почистила М Д F під плитою і вражає, як він стає білосніжним. Погляньте, це просто неймовірно. Можна чистити аерогриль, духовку. Тут я почистила маленьку духовку. Оскільки бруду було багато, я використала чистий B P F. Я все потерла, бо він не користувався цією духовкою три роки, тепер буде, бо вона чиста.